До лікаря сови прийшла свиня бідова і кабана з собою привела. Порадьте лікарю, як схуднуть кабанові, щоб схожий був на гордого орла. Навіщо це? Сова питає строго. У салі ваша цінність і краса. Гладкі, здорові, ну і слава Богу. Найкраща птиця, кажуть, ковбаса. Ви що? Ви що, свиня вищить із серцем? З таким товстим не хочу більше жить. Якщо сім'я свиняча розпадеться, вину на себе, лікарю, беріть. Гаразд, пораджу, згодилась сова. Візьми, кабан, таке собі до тями. Поменше їж. Ганяйся за зайцями. За тиждень з себе скинеш пудів два. У кабана, що взяв свій шлунок в руки, від бігання статура вже не та. Перетворився швидко на хорта. Тепер свині з ним не життя, а мука. У нас навпаки буває ось таке. Дебелі хлопці і розкішні дами, щоб нагуляти зайві кілограми, їдять не в міру, запливають жиром, а потім стогнуть, що життя важке.